Усім привіт! Мене звати Іра і ви на каналі Орхи. Сьогодні я відвідала квітковий гараж Sky Orchids і забрала своє замовлення до дня народження. Всі мої рідні знають, що мені дарувати, а гроші краще, а я сама оберу на ці гроші собі квіти. Рідко хто мені <laughs> дарує не орхідеї зріз. Тож, ось мої подаруночки, які я сьогодні поїхала і забрала своє замовлення. Скажу відразу, що цимбідіум я замовила, забрала саме цей цимбідіум, тому що він був закритий. Це був сюрприз, коли я його обирала по відео нарізки, які мені предоставили на Viber. І це був сюрприз, і в нього найбільше бульбочок було, тому він мені сподобався. Ну і коли я його побачила, то зрозуміла, що в мене немає ні одного такого цимбідіума. Це добре, в моїй колекції немає такої краси. І він такий, бачите, наче піончик. Такий, наче піончик, і тим паче, що такого в мене немає. Тому от уже є. <laughs> Дуже радію, хочу трошечки показати огляд. Невеликий кущик, це такий щось середненький, бульби дуже великі, класні такі, налиті. Один квітоніс і виходить три старих бульби і новий ростик. Так дуже закопано, низько посаджено. Я думаю, верхній торф я зніму і підсиплю звичайної кори, побачимо. Хай поки адаптується, поки от відкривається. Ще тиждень тому я на нього дивилася, навіть у неділю. У ту неділю, да, тиждень тому мені показували його у відео коротенькому. Він був закритий, а вже за тиждень він майже розквіт весь. Дуже чудовий, так переливається гарненько. Ця губка така оксамитова на дотик, класнюча. Це таке забарвлення губки біленьке, такі трошки жовтеньким. Там позаглядати дуже красивий. Ну, я дуже задоволена, тим паче, що розмір мені його теж подобається, він невеликий. І так як в мене під стелажем дуже велика поличка, де вони знаходяться, я переймала, що <laughs> він туди вліз. От. Тож, це цимбідіум, це перша рослинка, яку я собі обрала. І ще я вже почала <laughs> збирати маленьку колекцію катлей. Катлейка.
Ось так виглядає, таке гарне засушене, таке в хорошому стані коріння, просто не полите, і це чудово для транспортування, це для орхідей саме те. Тому сьогодні я трішечки капну водички, щоб вона трішки геть трішечки зволожилась, вона посаджена в мох, там щільно коріння. Ну, от покажу такі 4 бульбочки. Такі 4 бульбочки, вона теж така невеличка, але мені до вподоби. Чудово, чудово. Мені дали вибрати з 10 рослинок. Я обрала саме свою. Тож сьогодні я щаслива жінка. А ще скажу, що я дуже радію від того, що вчора увечері зайшла на канал до Юлі Степанчук. Я знала, що буде розіграш, я слідкую за її каналом, за відео її каналу. І так поглянула на умови розіграшу, сіла за стіл, записала, які питання. На деякі я вже майже, можна сказати, швидко відповіла. Мене саме найбільше чомусь торкнуло це, яка орхідея диво, як її знайти, цю орхідею диво. Почала переглядати, а спочатку подумала, та ні, Ір, навірно, там вже хтось виграв і, може, навіть не старайся, бо треба на це час. Дивлюсь, ну, якісь там відповіді були, ну, я вирішила, думаю, перегляну ще раз Юлі Степанчук орхідеї, <laughs> красу орхідеї. Та й почала переглядати. Я коли зайшла, це відео вже було півгодини, як висіло вже загруженим до Юлі на канал. І я через годину, я скажу чесно, що я вже написала відповіді, але одну відповідь я злизала, <laughs> бо за котлеї. За котлеї мене якось тут, я побачила, що в когось написано відповідь, але трішки по-іншому, ніж я відповіла. Я вначалі виправила на ту відповідь, яку я списала, а потім все ж таки думаю, ні, Ір, щоб бути точно впевненою, що то вірні відповіді, як ти вже потратила 1,5 години на те все переглядання відео, ще зайди, подивися і пошукай. Зайшла, ще подивилася і знайшла вірну відповідь самостійно. І навіть змінила, по-іншому написала, не так, як та людина, у кого я хотіла списати. Ну і от сьогодні Юля мені Привітала мене з тим, що я виграла виграш чудового метелика. Вставлю зараз відео, як він виглядає. І що хочу сказати, дуже велике дякую за ці емоції, Юлі. Я спочатку не вірила в те, що я зможу, а ще й виявилось так, що я перша відгадала всі відповіді. Мабуть, мене врятувало те, що це була субота, і люди, мабуть, трошки були зайняті, може, якоюсь іншими справами домашніми. А в мене саме в той момент виявилось так, що ну, з'явився час вільний, і я могла переглядати і шукати відповіді. Дуже круті емоції мене вони переповнюють. Але я хочу сказати анонс, що я давно вже хотіла щось цікаве задонатити і ніяк не могла знайти орхідею, яку б я хотіла задонатити. І от так як мені пощастило з цим виграшем, хочу запропонувати, може хтось хоче придбати. Я планую її продати за 600 гривень, цього підлітка. Може хтось хоче от задонатити на ЗСУ. Але так сталося, що я саме вчора дізналась про те, що мого кума Сергія Мельниченко, який зараз боронить нашу країну, але його відправляють на сам нуль, на передок. Тому зараз всі знайомі збираємо гроші для того, щоб йому придбати хороший захисний каску і бронежилет хороший купити. Тому я хочу от продати цю орхідею і задонатити своєму куму, котрий хрестив мою донечку. Якщо такі знайдуться, то я б хотіла її задонатити. Хто захоче купити, придбати цього метелика чудового. А ще скажу, що от Боженька мене сам порадував іменно цією орхідеєю, цим виграшем, тому що на днях я замітила, що в мене пропав пеньочок. Пропав пеньочок, теж вставлю, я показувала його з манюнькою. Я його просто зачепила рукою, і він відірвався. І знаєте, скажу, що по кольору цей виграш дуже схожий на цю манюню з пеньочка, яка в мене пропала, на жаль. Ну нічого, тому Тому ось так. Ось так. <laughs> Хочу задонатити. Пишіть, кому цікаво, можливо, хтось хоче придбати цю рослинку. Я навіть її у Юлі не буду забирати додому. Хай вона в неї буде, поки я її не продам. Дякую всім за увагу. Дякую за підписки, дякую за коментарі, дякую за підтримку. Всім тихого, гарного вечора і тихої ночі бажаю. До зустрічі на каналі.